Ну, привіт! Ти ще не перейшов на українську? Тоді в мене для тебе чудова новина. Сьогодні саме той день, аби це зробити. Так би мовити, зробити перший крок на Ukraine Road, аби розмовляти, говорити, мовити.
Балакати.
Глаголити.
Гримати.
Базікати. Шепотіти.
Бурчати.
Напучувати.
Туркотіти.
Гуркотати.
Гомоніти.
Славити.
Наговорювати.
Белебенити.
Кликати.
Благословляти.
Торочити.
Казати.
Молоти.
Базікати. Лаяти.
Балабонити. Ляпати.
Цвірінькати і тьохкати.
Лепетати.
Базікати.
Бормотати.
А ще мурмотіти і муркотіти найсолов'їнішою мовою з мов українською. Факультет початкової технологічної професійної освіти і професор Мартінсон вітають вас із Днем української писемності і мови. Не зволікай, переходь на українську, і усе буде Україна!